Всі покою щиро прагнуть, та не в єден гуж всі тягнуть, той направо, той наліво, а все браття, то-то диво, той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Не маш любви, не маш згоди, від жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Гей, братища, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано те є знати, і речами керувати, не всім дано все є знати, і речами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо, однак стирник сам керує, весь корабель управує, однак стирник сам керує, весь корабель управує, бджілка бідна матку має, і воно і потакає, жалься, Боже, України, що не вкупі має сини, єден живий із погани, кличе сюди атамани, ідім матку рятувати, не дамо і погибати, другий ляхам за грош служить, по країні і той тужить. Мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая, мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая, різно тебе розшарпали, где аж по Дніпр туркам дали, все те портель, щоб слабіла, я ж кінець сил не мила, все те портель, щоб слабіла, я ж кінець сил не мила, третій Москві уж колдує, і вірно услугує, той на матку нарікає, і недолю проклинає, ліпше було не родити, ніж ли в таких бідах жити. От всіх сторон ворогують, огнемечем руйнують, от всіх сторон ворогують, огнемечем руйнують. Маці свої більш терпіти, ну врагов, ну бити, самопали набивайте, гострих шабель здобувайте, самопали набивайте, гострих шабель здобувайте, а за віру хоч умріте, і вольністе, і бороніте, нехай вічна буде слава, вже при шаблі має право, нехай вічна буде слава, вже при шаблі має право.